Якщо ти в кінці дня менше втомився, то ти можеш там на одну, на дві справи більше зробити. Тобто ти ну, це виходить, що ти ефективніше став. От, тобто, якщо брати от цю систему, яка упора, яка знімає вагу з плеч і переносить на пояс, то ну, основна проблема у військових, одна з основних проблем, якщо брати амуніцію, то це те, що страждає дуже сильно хребет. Військові, що вони роблять? Вони, отут є регулювання, вони опускають цю плиту, от нижче, вона аж от десь, от вона повинна по яремину впадину, от є, у нас яремина впадина, і от у нас плита повинна бути от приблизно отак стояти. Цю передню плиту беруть і опускають. Вона там хто як, хто на два сантиметри, хто на три, хто на п'ять. І ну, якщо буде потрапляння кулі сюди або осколка, ну це смерть. Якщо зробиться плитоноска там, або бронежилет дійсно якісний, так, щоб вона не давила, або, наприклад, з упором, це дозволить носити комфортно на тому рівні, там, де це потрібно.